Псоріаз – це не тільки захворювання шкіри, а патологічні процеси в всьому організмі. Тому підхід має бути комплексний. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все будемо використовувати, звісно, наш календула карпатська для того, щоб наружно заспокоїти саме псоріатичні бляшки. І для цього нам потрібно буде саме фітобальзам карпатський, який допоможе загоїти і прискорити епітелізацію при різних захворюваннях атомічних, так, шкіри і висипах різного походження. Має гарну протизапальну і протимікробну дію. Далі в комплекс буде входити саме наш фунгіцин. Він нормалізує роботу імунної системи, має противозапальну дію, знижує грибкові клітини і запобігає їхньому росту та розмноженню в організмі. Далі нам прийде на допомогу, звісно, наш дермісан. Дермісан має ранозагільну, протизапальну, антисептичну дію, виводить шлаки з організму і очищає кров, сприяє загоєнню ран, гнійних виразок, висипів різного походження. І також нам буде потрібна підтримка нашої печінки, тому що вона бере на себе велике навантаження. І гепатовіт буде очищати і відновлювати клітини печінки, підвищувати вироблення жовчі і має потужну жовчогінну дію, а це прискорює виведення з печінки отруйних речовин, має антисептичну та противозапальну дію. Тож не зволікайте, допоможіть своєму організму у відновленні. Більше інформації у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.